Ми хочемо допомогти. Це наш найбазовіший інстинкт і водночас наша найнебезпечніша пастка. Ти дивишся навколо і бачиш щось, що вважаєш вадою. Ти бачиш друга, який надто повільний, партнера, який надто хаотичний, дитину, яка надто замріяна. І твоя перша реакція, народжена з начебто любові, звучить так: «Я мушу це виправити». Ми дістаємо свої ментальні інструменти, гостримо свої поради. Ми готуємо стратегії, щоб виліпити іншого, зробити його кращим, більш функціональним, більш схожим на нас. Але що, якби я сказав тобі, що ця допомога, хоч і сповнена добрих намірів, часто є тонкою формою насильства? Що, якби, намагаючись виправити чийсь хаос, ти насправді вбиваєш його дух? Ми живемо в епоху оптимізації, де все повинно мати мету і чітку форму. Але одна дивна, прадавня даоська легенда, що прийшла з часів, коли історії ще не записували, кидає нам страшне попередження. Найбільший акт руйнування іноді народжується не з ненависті, а зі сліпої доброти. У найближчі хвилини ти почуєш історію про імператора хаосу. Притчу, яка змусить тебе здригнутися, перш ніж ти знову даси пораду, якої ніхто не просив. Перш ніж ми зануримося в океан цієї легенди, укладімо невелику угоду смирення. Якщо ти колись відчував тягар того, як хтось намагався змінити тебе заради твого ж добра, або якщо ти сам припускався помилки, форсуючи долю інших, залиш просте «дякую» в коментарях або постав вподобайку цьому відео. Цей маленький жест допоможе цьому посланню поваги та прийняття дістатися до ще 10 душ, яким сьогодні потрібно укласти мир зі своєю власною природою. Вдихни глибоко. Відпусти потребу контролювати. Історія починається. Давним-давно, ще до того, як карти розділили землю, а закони – розум, існували три великі імператори. На півночі правив імператор Північного моря. Його звали Шу, Раптовий. Шу був швидким, блискучим, мінливим, як блискавка. У його царстві все було дією, рішенням, ефективністю. Там не можна було гаяти часу. На півдні правив імператор Південного моря. Його звали Ху, Миттєвий. Ху був палким, пристрасним, сповненим планів та структур. У його царстві все мало функцію, все мало назву, все мало чітку мету. А в центрі, на величезній території між північчю і півднем, правив імператор центру. Його звали Хундунь, його ім'я означало хаос. Але не хаос безладу чи війни. Ні. Хундунь був первісним хаосом. Він був чистим потенціалом. Уяви теплий золотистий туман. Уяви космічне яйце, де все існує, але ніщо ще не проявилося.
Хундунь не мав визначеної форми, не мав упереджень, не мав планів, він просто був. Сталося так, що Шу і Ху, імператори крайнощів, вирішили зустрітися, щоб обговорити справи світу. І місцем зустрічі обрали землю Хундуня, центр. Коли вони прибули, обтяжені своїми свитами, блискучими обладунками та розумом, сповненим суджень, Хундунь прийняв їх. Або, точніше, він огорнув їх. У Хундуня не було мармурового палацу чи золотих тронів. Його царство було станом буття. Він приймав гостей з вишуканою, але дивною гостинністю. Він не пропонував їм того, чого вони просили, він пропонував їм те, чого вони потребували. Абсолютний відпочинок. У присутності хаосу Шу перестав бігти. Ху перестав планувати. Вперше за цілу вічність вони відчули глибокий спокій. Вони відчули, що їх колисає цілісність, яка не судить і нічого не вимагає. Хундунь годував їх без тарілок, напував без чаш і давав притулок без стін. Його доброта була безмежною, як небо, бо, не маючи власної форми, він міг вмістити все. Однак людський розум, який уособлюють Шу і Ху, не може довго витримувати таємницю. Розум потребує визначень, ярликів і насамперед покращення. Одного вечора, відпочиваючи після ефірного бенкету, Шу подивився на Ху і стурбовано прошепотів. «Брате з півдня, ти придивлявся до нашого господаря?» Ху поважно кивнув. «Він безмежно добрий, він ставився до нас краще, ніж будь-хто. Але в ньому є щось жахливе, щось, що викликає в мене жаль». «Саме так», – сказав Шу. «Подивись на нас. Усі люди мають 7 отворів. 2 ока, щоб бачити красу світу. 2 вуха, щоб чути музику і небезпеку. 2 ніздрі, щоб дихати і відчувати аромати. І рот, щоб їсти і говорити, щоб виражати свою волю». Шу вказав на туманну, спокійну фігуру Хундуня, що відпочивала віддалік. Але він, бідолашний Хундунь, не має нічого, його обличчя гладке. Це замкнена сфера, у нього немає ні очей, ні вух, ні рота. Він неповний, він дефектний. Ху зітхнув, рухомий невіглаським співчуттям. Це трагедія. Він дав нам так багато, а сам має так мало. Він живе в темряві, в тиші, в німоті. Він не може насолоджуватися дивами, якими насолоджуємося ми. Ми мусимо щось зробити. Ми мусимо віддячити йому. Так! Вигукнув Шу з енергією того, хто вірить, що має ідеальне рішення.
Ми не можемо залишити його в цьому примітивному стані. Це наш обов'язок – цивілізувати його. Це наш обов'язок – полагодити його. Давай дамо йому те, чого йому бракує. Давай вирізьбимо йому 7 отворів. І так два імператори, озброєні найкращими намірами та найгострішими інструментами логіки й розуму, підійшли до сплячого хаосу. Вони не питали його. Вони не намагалися зрозуміти його природу. Вони вважали, що їхній спосіб буття – єдиний правильний спосіб буття. Вони вирішили, що це буде витвір мистецтва, акт найвищого милосердя. Вони домовилися свердлити йому по одному отвору щодня. День перший. Вони підійшли до Хундуня. Шу тримав м'яку сутність хаосу, а Ху своїм різцем ясності позначив місце, де мали бути очі. «Тепер ти будеш бачити», – сказали вони йому. «Тепер ти зможеш відрізнити красиве від потворного, велике від малого». Хундунь не чинив опору. Його природою було прийняття. Він відчув, як холодна сталь пронизує його цілісність. Тріск. Вони відкрили очі. Вперше світло увірвалося в Хундуня. Але зі світлом увійшло розділення. Він більше не був усім. Тепер існував суб'єкт, який бачить, і об'єкт, який бачать. Єдність розкололася надвоє. Хундунь відчув біль дистанції. День другий і третій. «Це для твого ж добра», – сказали імператори, бачачи, як здригнувся Хундунь. «Тепер тобі треба чути», – вони просвердлили вуха. Тріск. Священна тиша центру була порушена. Шум світу, думки, судження, слова Шу і Ху увірвалися потоком. Хундунь вперше почув шум порівняння. Спокій дав тріщину. День четвертий і п'ятий. «Тобі потрібно дихати, як ми, відчувати запахи», – наполягали вони. Вони пробили ніс. Тріск. З розділеним повітрям увійшли бажання і відраза. Це пахне добре, я хочу це. Це пахне погано, я відкидаю це. Розум Хундуня, який раніше приймав усе як рівне, почав розрізняти. Тривога народилася в його грудях. День шостий. Хундунь змінювався. Його туманна форма судомилася. Він більше не випромінював той золотий спокій. Тепер він випромінював сум'яття і біль. «Ми майже закінчили», – сказав Ху, витираючи піт. Залишилося найважливіше – рот, щоб ти міг говорити, визначати себе, захищатися, їсти.
«Тримайся, друже мій», – сказав Шу. «Завтра ти будеш як ми, завтра ти будеш досконалим». Хундунь, хаос, тремтів. Він відчував, як його сутність витікає крізь ці свіжі діри. Цілісність стікала кров'ю. День сьомий. Сонце зійшло над землею центру. Шу і Ху прийшли зі своїми інструментами для фінального штриха. Вони пробили рот. Тріск. Вони чекали. Чекали, що Хундунь заговорить. Чекали, що він подякує їм за те, що вони цивілізували його, перетворили на функціональну, логічну, чуттєву істоту. Але Хундунь не заговорив. У ту мить, коли відкрився сьомий отвір, завершуючи людський дизайн, накладений на божественне, Хундунь помер. Сутність хаосу не витримала примусового порядку. Його тіло розчинилося. Магія чистого потенціалу сколапсувала в жорстку і мертву реальність. Шу і Ху стояли, охоплені жахом, з різцями в руках. Вони вбили свого друга не отрутою, не мечами, не ненавистю. Вони вбили його добротою, вони вбили його, намагаючись покращити. Знищивши хаос, вони створили всесвіт таким, яким ми його знаємо, повним речей, шуму і форм, але назавжди відірваним від первісного джерела. Намагаючись зробити Хундуня кимось, вони домоглися того, що він перестав бути. Ця історія майстра Чжуан Цзи є, мабуть, найглибшим застереженням про людські стосунки, яке коли-небудь було написане. Хундунь уособлює природний стан речей. Він уособлює ту людину, яку ти любиш такою, якою вона є. Твою дитину, твого партнера, твого друга. Або навіть частину тебе самого, твою творчість, твою інтуїцію, твій дикий бік. Ці частини життя часто є хаотичними. Вони не мають квадратної логіки ефективності. Вони нечіткі, повільні, інакші. Шу і Ху уособлюють наше доброзичливе его. Вони уособлюють нашу тривогу через відсутність контролю. Коли ми бачимо щось, чого не розуміємо, щось, що не працює за нашими стандартами, сім отворів, нас охоплює паніка. І ми дістаємо різець. Ми бачимо замріяну дитину і кажемо: ти мусиш бути реалістом, вчи це, роби те. Тріск! Дірка. Ми бачимо партнера, який переживає емоції мовчки, і кажемо: ти мусиш говорити, мусиш комунікувати, як я. Тріск! Ще одна дірка. Ми бачимо сумного друга і замість того, щоб побути поруч, кажемо: не сумуй, зроби це, почитай цю книгу, піди розвійся, тріск. Ми віримо, що допомагаємо, віримо, що даємо очі і вуха. Але насправді ми вбиваємо їхню унікальну природу. Ми намагаємося перетворити їх на копію нас самих.
І коли ми завершуємо свій витвір, іноді стосунки вмирають. Або іскра в тій людині згасає. Як нам перестати бути вбивцями з доброти? Дао пропонує нам інструмент – правило 7 днів, у вей у стосунках. Наступного разу, коли відчуєш нестримне бажання полагодити когось, дати пораду, якої не просили, розкритикувати чийсь спосіб життя, щоб покращити його, зупинись. Уяви, що в тебе в руці різець. Постав собі ці 3 запитання, перш ніж свердлити. Чи просили мене про це? Хундунь ніколи не просив про отвори. Якщо допомога не прохана, часто це вторгнення. Чи поважаю я його природу, чи нав'язую свою? Чи допомагаю я рибі краще плавати? Чи намагаюся навчити рибу лазити по деревах, бо я люблю висоту? Чи можу я витримати його хаос? Чи маю я духовну силу просто сидіти з його недосконалістю, з його смутком, з його розгубленістю, не намагаючись це вирішити? Чи можу я просто бути, як хундунь був зі своїми гостями? Справжня допомога – це не свердлити. Справжня допомога – це тримати простір. Це дозволити іншому бути своєю власною таємницею. Це довіряти тому, що його хаос має свій власний порядок, невидимий для твоїх очей. Не будь імператором півдня чи півночі. Не будь хірургом чужих душ. Поклади різець на землю, подивись на тих, кого любиш, і поважай їхні закриті частини, їхнє мовчання, їхні дивні форми. Бо саме в цьому хаосі, в цій недоторканій унікальності, живе їхнє справжнє життя. Якщо ти просвердлиш таємницю, ти отримаєш ясність, так. Але втратиш магію. Іноді найбільший акт любові – це просто нічого не робити. Це споглядати з благоговінням. Якщо ця історія відгукнулася в тобі, якщо змусила задуматися про стосунки, над якими ти надто працюєш, я запрошую тебе приєднатися до нас. Підпишись на канал «За межами інь та ян». Тут ми вчимося відпускати різець і обіймати таємницю. Натисни на дзвоник, щоб продовжувати згадувати те, що твоя душа вже знає. Дякую за твій час, адже це найцінніше, що в тебе є. А тепер, перш ніж піти, візьми цю мантру з собою. Використовуй її, коли тривога виправити світ охопить тебе. Повторюй зі мною. Не намагайся дати очі тому, хто бачить серцем.